Доброго дня. Загнали такого DAF 2015 року. Це Євро 6. Будемо робити з нього самоскид. Машина ще не в резерві. Замовника на неї нема. Будемо робити кузов на три сторони. Як завжди, зерновоз 22 куба. Буде встановлена траверса під фаркоп. Фаркоп буде вписаний. Буде вивід гідравліки на причеп. Все як завжди. Машина дуже в гарному стані. Стан салону. Машина зі спалкою, з кондиціонером, з автономкою, з люком. Сьогодні-завтра вже зареєструємо на українську реєстрацію. Буде в продажі. Орієнтовна ціна десь приблизно готового самоскида буде в районі 45 тисяч доларів. Телефонуйте, номер буде в дописі.